Вітаю, друзі! На днях арештували миколаївського положенця Ігоря Наума. Поділюся з вами ексклюзивною інформацією. Правоохоронці нарешті заглушили діджея Бабуніну, ведучого російського радіо «Шансон» на території України. Пустодзвін 24 на 7 валявся на дивані, міркував про поняття, злодійське життя, паралельно тиражуючи прізвиська проросійських злодіїв в законі, які його поставили смотрящим за Миколаївським регіоном. Наума вели та документували близько року. Прослушку встановили там, де він точно не очікував. У зв'язку з чим положенець довгий час був у прямому ефірі, встиг наговорити на кілька статей Кримінального кодексу. Публічно озвучили лише кілька епізодів його розмов. Їх десятки у матеріалах кримінальних справ. У Миколаєві про спецоперацію знали лише кілька людей. Інформація була максимально засекречена через корупційні зв'язки Наума в судах та сусідські, дружні та бізнесові відносини з керівником карного розшуку обласної поліції. Вранці, коли Наум усвідомив, що за ним прийшли, він почав тривожно бігати по дому, намагаючись знайти затишне місце для свого мобільного телефону. Засунув слухавку під дах будинка. Правоохоронці шукали довго і таки знайшли. Але цей епізод для положенця не був найстрашнішим. Він дійсно жахнувся, коли слідчий ввів пароль і спокійно зайшов у меню айфону, почавши перегортати листування. Для Наума це був удар нижче пояса. Звідки дізналися пароль? Я вже казав, Наума вели близько року, поки він чвякав і брякав. Також положенець, мабуть, не в курсі, що коли видаляєш фото та відео, вони переміщаються до папки «Нещодавно видалені», яку теж потрібно періодично чистити. З нотатками той самий алгоритм. Його телефон – це величезний пласт оперативної інформації, пов'язаної з представниками злодійської спільноти, поповненням общаку та тюремними махінаціями. Останнім часом він страждав на манію переслідування. Був вкрай обережним та акуратним, дув на холодну воду. На стрілки не приїжджав, усі питання намагався вирішувати в телефонному режимі. <clears throat> Щодня влаштовував шмон в автомобілі, шукав жучки та панічно боявся замінування. Більшу частину часу сидів удома і лише іноді виїжджав в центр міста та ресторан «Знахідка». Навіть день народження цього року він відзначав удома, привітати його приїхало близько 10 людей. Незважаючи на це, через недалекоглядність і примітивність мислення, за підсумком він впав у просак.
Керівник Національної поліції України, Департамент стратегічних розслідувань та Офіс Генерального прокурора спрацювали професійно і результативно. Миколаївський злочинець, кришуючи наркоторговців та координувавши криміналітет в інтересах Російської Федерації, на даний час перебуває у слідчому ізоляторі тимчасового тримання. В онлайні злодії в законі тепер його не скоро побачать, в офлайні тим більше.